Другий рік збираємо черешню. В минулому році збирала зі своїм чоловіком, але так трапилося, що війна забрала його від нас. Тож мусимо працювати, піднімати економіку країни.
У господарстві з Кропивницького району збирати черешню почали десять днів тому. Працює двадцять людей.
В цьому році ягода набагато краща, тому що її більше, ніж було в минулому році. І сама вона по собі, скажімо так, більш налита.
У цих садах черешню вирощують двадцять п'ять років. У залежності від сорту ціна від сорока до п'ятдесяти п'яти гривень за кілограм. Це на двадцять відсотків більше, ніж торік, розповідає агрономка Ангеліна Русінська.
Тому що пальне зросло в ціні, і ми розвозимо черешню, поставляємо в місто Кропивницький, де реалізуємо на ринку.
На ринку «Колгоспний» у Кропивницькому черешню продають по сто гривень за кілограм. Продавчиня Наталія Шинкаренко порівнює з ціною місяць тому.
Імпортна черешня із Туреччини нам привозили, ціна була триста, двісті п'ятдесят. Три неділі назад вже пішла черешня Ніколаївська, торгували ми сто п'ятдесят, сто сорок. Зараз вже наша черешня, первозванівська. Ціна вже на черешню сто гривень, так як вже, ну, як масово.
Зараз сто. Ну, хочеться все рівно спробувати. Навіть ціни такі трошки кусючі, так сказати. Але ж, але ж все рівно хочеться.
На ринку «Центральний» ціна черешні від ста до ста двадцяти гривень за кілограм.
Сезон черешні настав ще в квітні місяці, ну була імпортна. Спочатку імпортна була в ціну, була шістсот гривень за кіло перша. А потім вже пішла наша місцева первозванівка сто двадцять гривень за кіло. У минулому році черешня була дорожча, тому що її в минулому році було дуже мало. Вона була сто вісімдесят і двісті гривень за кіло.
На Кіровоградщині, як і торік, черешню вирощують сімнадцять господарств, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Мають той самий обсяг врожаю, це по сільгосппідприємствах сорок п'ять тонн, решта – це господарства населення. Ми маємо в рік урожаю черешні десь дві тисячі тонн.
Радить охочим зайнятися садівництвом скористатися державною програмою грантів.
На безповоротній основі до семи мільйонів гривень на цей проєкт. На умовах співфінансування основною вимогою є створення робочих місць. І ми в області маємо вже приклад такого фінансування – це сад по фундуку. Основною вимогою є тільки кошти даються на створення саду. Тобто під діючі сади фінансування не залучається.
Пояснюю, користувачам грантів потрібно створити шість постійних і до двохсот п'ятдесяти сезонних робочих місць у залежності від площі садів. Сезон збору черешні триватиме на Кіровоградщині протягом червня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.